Братан каже, то його тупо, каже, викинули з тапочок, каже, і тупо гнали. То щас я зайду в зону, я побачу, як цей ответчик розвалиться. Це по-перше. Нічого, зараз ті, зараз ті бродяги будуть відповідати, де вони бродили, хто їх знає, як бродяг. Вони вирішили свої правила встановлювати. Скільки років я нянчусь з цією зоною, то я ще ж, коли він мені дзвонить, каже, брат, все доведено по поводу общакових бабок, все доведено. Я кажу, Паша, я тебе ще раз перепитую, уже все совершено. Ну кажу, дивися, щоб не получилось так, що це зечья мутка. А тепер, а тепер я зайду в зону. Братик, то вони ж не розуміють цього, вони шукають поводу. Я, я лучше півдня вб'ю в зоні, но я зберу всіх мужиків, тих мужиків, які там що базарили, як воно було на самом деле. Тому що я ж, я ж предупредив, кажу, дивися, чувак, щоб це не була зайча мутка. Я ж вчорашній. А я вже Гураму говорю, брат, говорю, а почему ты ажиотаж? Говорю, все пацаны на Баванах знают, что я справедливый. Я говорю, почему? Говорю, сразу поддержка старших братьев. Я говорю, это что, что? Говорю, мне это еще больше вызывает подозрение и это самое, наворачивает на мысль о том, что что-то здесь не то. Я, я зрозумів, все поняв, тобто е, з моїм заходом його амністірують. Все, поняв, оце, це що мене ще цікавило, все зрозумів. Зараз хай ці дурдоми по городу закінчаться, бо ми не розуміємо, що це таке, чого вони їздять, то й будемо вже двіжничати.
То вроді би вчора уїхали, мені казав прокурор.
А, якщо уїхали, то все круто. Тоді зараз будемо думати.
Десь на Жашків якоби перебралися.
О, ну бачиш, далеко перебрались? От, ну, ти ж розумієш, що таке з Черкас долетіти, що таке з Жашкова долетіти.
Слухай, я за через час буду його бачити, я тобі скажу, де вони що.
Да, будь ласка, тому що, ну, сам розумієш, тут не тільки розмова за нас, але ще й за тебе. Бо, ну, потім не отмажешся.
Иваныч, старший брат, доброго здоровья, добрый день, дорогой. Старший брат, решили тебе, брат, э, видеосообщение отправить и написали в двух словах, по сути, вкратце, что беспокоит, о чем хотели услышать, курсануть тебя. Отправляем тебе, брат, видеосообщение, понимаем, ну, занято, так время будет, я, как у тебя, обязательно зайдешь, посмотришь.